У тебе поганий метаболізм? Тоді перестань робити ці три помилки, якщо ти хочеш привести себе у порядок. Але якщо ти не можеш схуднути, в тебе завжди щось болить, як не живіт, то голова, ну і звісно, процес травлення теж не проходить гладко, тоді саме так, є натяки на те, що у тебе поганий метаболізм. Дивись до кінця, третє тебе сфокусує. Перше, припини пити воду з лимоном, оскільки дуже багато лікарів, дієтологів та взагалі твоїх друзів можуть тобі рекомендувати пити воду з лимоном. Нібито тим самим ти покращиш роботу твого шлунку. Але якщо заглибитись, як працює шлунок, це буде дуже помилковим рішенням, оскільки йде збій роботи твого шлунку, а саме зміщення pH у лужну сторону. Під номером 2 кефір або ряженка. Саме так, ці продукти рекомендують для того, щоб покращити твій метаболізм. Але покращення твого метаболізму зовсім далеке від того, щоб споживати ці продукти. Оскільки, як правило, вони дестабілізують саме твій метаболізм на фоні того, що зміщують мікробіоту, а ще й пошкоджують роботу шлунку. Та й якість цих продуктів під питанням. Ну і третє дуже спірне питання. Багато рекомендаторів забороняють каву та чай, а дехто каже навпаки, що вона корисна. І люди плутаються. Насправді кава та чай супер класно працюють для того, щоб стабілізувати твій метаболізм. Але є нюанс: якщо у тебе проблеми з шлунком, тоді краще не зловживати. Трішки після їжі долучати можна для того, щоб підтримувати твій метаболізм. Бо якщо ти будеш це робити на голодний шлунок і будеш зміщувати pH в непотрібну сторону, це буде погано. Було трішечки корисно. Підписуйся на мій профіль, в подальшому тебе чекає більше інформації, яка допоможе тобі.